Oder so. Man denkt immer, oh, die armen Menschen, die Krebs haben, aber irgendwie geht man immer fest davon aus, dass man selber so eine Krankheit sowieso nie bekommt.
Ми часто думаємо, бідні люди, у яких рак, але чомусь завжди переконані, що нас така хвороба ніколи не торкнеться.
Gerade als Kind ist es dann natürlich so ein Schlag ins Gesicht und man weiß auch erst gar nicht, was das eigentlich bedeutet.
Особливо в дитячому віці це як ляпас, і спочатку ти взагалі не розумієш, що це означає.
Als sie erkrankt ist, war sie ja erst zwölf und ich habe sie so erlebt, dass sie eigentlich durch Krankheit sehr, sehr schnell erwachsen wurde.
Коли вона захворіла, їй було лише дванадцять років, і на моїх очах через хворобу вона дуже-дуже швидко подорослішала.
Schlussendlich sind eher schon die Jahre der Kindheit in dem Sinne wirklich gestohlen worden.
Зрештою, в неї справді вкрадені роки дитинства.
Для Катаріни та її матері щотижневі походи до лікаря вже давно стали буденністю. Свого лікаря, доктора Зеєгера, Катаріна бачить частіше, ніж учителів. Він лікує дівчину уже сім років, відтоді, як їй поставили перший діагноз. Її остання хіміотерапія завершилася кілька тижнів тому. Стан дівчини потроху покращується, утім, все ще відчутний страх, що хвороба може знову повернутися.
Sie ähm, bekommt jetzt aufbauende Medikamente, stimmungsaufhellende und auch appetitfördernde Medikamente.
Вона отримує відновлюючі медикаменти, які покращують настрій та апетит.
Ihre Lebensfreude
Вона більше радіє життю і наважується бути активнішою.
und sie ähm, traut sich auch mehr zu wieder.
Das ist ja nur noch ein Rest.
Хвороба дуже зблизила доньку та матір. Вони навчилися жити з раком.
Aus jeder Situation, und wenn die noch so schlimm war, haben wir trotzdem immer irgendwas gezogen, worüber wir lachen konnten.
У кожній ситуації, навіть коли було дуже погано, ми завжди знаходили, з чого посміятися.
Und es war teilweise auch schon sehr makaber, aber man, das ist halt immer so Galgenhumor, den versteht auch nicht jeder, den verstehen nur die Krebsmenschen sozusagen.
Іноді це був чорний гумор, який зрозуміє не кожен, а лише такі ж онкохворі, як я.
Терапія музикою допомагає розслабитися. Хоча Катаріні довелося залишити школу і вона не може займатися спортом, її денний графік заповнений лікарняними процедурами.
<laughs> Für die Zukunft wünsche ich mir natürlich, dass ich jetzt gesund werde und dass ich jetzt wieder normal zur Schule gehen kann, mein Abitur mache und dann irgendwas Schönes studiere, sei es Medizin oder irgendwas anderes.
На майбутнє я хочу, звісно, бути здоровою, знову ходити до школи, отримати атестат і вивчати щось гарне, медицину чи щось інше, і просто мати банальне, так би мовити, життя.
Ja, einfach nur das banales Leben zu haben in dem Sinne.